Крадіжка працівниками під час виконання трудових обов'язків – одна із суттєвих проблем на підприємстві. Такі правопорушення призводять до втрат, причому не лише фінансових. Тому для безпеки роботи головне – превентивні заходи та комплексний контроль. Ці ключові функції на філії «Вільногірський гірничо-металургійний комбінат» виконують фахівці Служби безпеки. Які дії проводяться для попередження крадіжок на філії?
Крадіжка на робочому місці – це вкрай неприємна ситуація. Вона негативно впливає на виробничий процес, на ефективність роботи, а також на загальний настрій працівників. Нашим відділом систематично проводиться моніторинг загроз, ризиків крадіжок, а також аналітика з виявленням їх джерел та їх факторів, що провокують дані крадіжки. Крім того, ми постійно відпрацьовуємо механізм зі зменшення економічних збитків, нанесених крадіжками, розробляємо заходи із забезпечення захисту всіх видів ресурсів, задіяних у виробничій господарській діяльності філії. Зрештою, дрібні крадіжки або значні розкрадання – усе це насправді явище одного порядку, над запобіганням і використанням яких ми постійно працюємо.
Крадіжки впливають на економіку комбінату?
Звісно, що впливають, бо кожна вкрадена одиниця товарно-матеріальних цінностей несе за собою фінансові збитки для підприємства. Наразі воєнний стан, який введено по всій території України, вніс свої корективи до закупівель товарно-матеріальних цінностей. Багато підприємств, з якими ми працювали багато років, постачали нам запчастини та паливо-мастильні матеріали та інші необхідні матеріали, які використовуються на підприємстві. Наразі ці підприємства не працюють, і купити якісні запчастини для нормальної роботи філії зараз вкрай складно. Тому кожен працівник, який намагається вкрасти запчастину або паливо-мастильні матеріали, має розуміти, що це, можливо, останні запчастини або останні літри пального, які можуть бути використані для усунення несправності техніки або для роботи самої техніки, яка задіяна у виробничому процесі. Таке осмислення з боку працівників дуже важливо, адже за щомісячним результатом роботи не тільки всі отримують заробітну плату, а й забезпечують надходження коштів до бюджету України, які в кінцевому результаті працюють на нашу перемогу. Тому перед тим, як скоїти крадіжку, кожен повинен розуміти, що, можливо, саме він позбавляє підприємство можливості виконати виробничий план, а працівників, які трудяться на філії, отримати заохочення у вигляді премії.
Які покарання вживаються або можуть бути застосовані на підприємстві до крадіїв у межах діючого законодавства?
За порушення трудової дисципліни до працівників філії можуть бути застосовані покарання у вигляді попередження, позбавлення премії, догани або звільнення. Кожний випадок крадіжки розглядається окремо, і після проведення службової перевірки обирається вид покарання, але лише після того, як провина працівника філії буде цілком доведена. Хочу зауважити, що на покарання впливає розмір крадіжки, але не має значення, чи відбувається вона у робочий час чи ні. У деяких випадках, як вимагає законодавство України, ми маємо надсилати матеріали службових перевірок до правоохоронних органів для встановлення та покарання винних осіб. За 23 рік до правоохоронних органів нашою службою було надіслано 15 матеріалів службової перевірки, на підставі яких були відкриті кримінальні провадження. Працівниками поліції було проведено об'єктивне розслідування та притягнуто до кримінальної відповідальності згідно діючого законодавства України вже двоє осіб.
На вашу думку, чому крадуть на роботі, навіть коли розуміють, що можуть бути покарані?
На мою думку, все залежить від виховання людини. Крадіжка – це легкий доступ до матеріальних ресурсів філії, на який здатні лише люди з низькими моральними цінностями, які не можуть оминути спокусу щось привласнити собі. Такі люди будуть тягнути все, що побачать, навіть при наявності заробітної плати та нормальних умов праці. На превеликий жаль, доволі нерідко свій розум та тямущність деякі працівники застосовують не на благо підприємства і навіть не на користь своєї сім'ї. Та, на щастя, більшість працівників філії хороші, працьовиті, порядочні та чесні люди.